Доброго дня всім. Ще раз про комунікацію між сімейним лікарем та пацієнтом. Відео навіяне деякими коментарями у Фейсбуці, де деякі пацієнти стверджують, що сімейний лікар набрав голів і отримує за них заробітну платню. Заробітна платня сімейного лікаря на даний момент покриває базові потреби, не більше. Інше. Сімейна медицина в Україні носить екстериторіальний характер. Ви не прив'язані ніяким чином до свого сімейного лікаря, і ви можете поміняти його незліченну кількість разів. Хоча це право в багатьох європейських країнах обмежено чотирма разами в рік. Окрім того, не можна сімейному лікарю телефонувати в дев'ять годин вечора. Сімейному лікарю не можна маякувати. Сімейному лікарю не можна телефонувати за його рахунок. Вибачте. Я не хочу, щоб це відео було сприйняте як відео для моїх пацієнтів. Я своїм пацієнтам відповідаю у месенджерах, у телефонах. Хоча це моє право, а не мій обов'язок. Тому, будь ласка, вибираючи свого сімейного лікаря, оберіть сімейного лікаря відповідно до свого психотипу. Будьте здорові і не хворійте!